А чому законів нема в країні? Чому інвестори бегуть з країни? Найкращі закордонні банки бегуть, іноземці не вкладають гроші в Україну. Ті українці, хто хоче працювати, не вони не можуть. У них один вихід – виїхати за кордон. І найбільшими інвесторами на, за, за останні часи – українці, які працюють за кордоном в найкращі часи, тому що не можуть знайти роботи у себе на батьківщині. Не можуть знайти, і вони є найбільшими інвесторами. Інвестували в минулому році чотирнадцять мільярдів. Ми, українці. Всі інші посилають додому. Додому гроші. Всі інші бояться. Бояться заходити в Україну. Гарантій нема, інвестицій нема, законів нема. І хочу звернутися до кожного з вас. Ми повинні, якщо влада не чує нас, змінювати владу. І є багато напрямків. І вирішення цієї кризи, ми сказали, зараз потрібно розділити повноваження, які незаконним шляхом були прийняті Конституційним судом в дві тисячі десятому році. Повернення до Конституції дві тисячі четвертого року, де є баланс повноважень між президентом, парламентом і урядом. Це перше. По-друге, цю кризу можна вирішити одним шляхом. Дострокові президентські вибори. Треба змінити владу. Підтримуєте? І це, і це не тільки, і це не тільки Полтава. Те ж саме підтримують люди в будь-якому місті. В будь-якому місті України розуміють, що при цій владі, при цих умовах неможливо жити. Це можна виживати, коли пенсії немає, коли на пенсію можна вижити, коли людина всю жи-, все життя пропрацювала і в кінці кінців нема шансу, коли нема роботи, коли потрібно хабарі про-, е, платити кожен раз, щоб щось змінилось. І тому чітка позиція. Влада боїться, що ми об'єднаємося. Влада боїться, що ми встанемо один к одному і будемо вимагати цього. Вони купують людей, купують титушек. Я бачу там люди, які, е, зібрались з якимись там плакатами, що в Укра-, в Ук-, е, в Європі вони не хочуть жити. Ми ніколи не будемо рухатись ні до якої Європи. Ми повинні європейські стандарти будувати в Україні.